Найкращих, любих, чудових подружжя Василицьких Ірину і Олександра з днем народження вітають племінниця Ольга, сестри Галина, Наталія, брат Сергій, зять Дмитро, внучата Мирослава та Єлізавета. Дорогі наші, вітаємо вас з днем народження. Нехай ваше життя буде наповнене світлом, теплом та позитивними емоціями. Бажаємо вам гармонії, достатку, взаєморозуміння та здійснення всіх заповітних мрій. Нехай щира любов завжди живе у вашій парі. Будьте терпимі один до одного, бережіть ті світлі почуття, які є між вами. З днем народження! І для вас лунає пісня.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо, зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, З днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.